Рюкзак шкільний GoPack напівкаркасний у розмірі S, розрахований на зріст метр п'ятнадцять метр тридцять. Об'єм рюкзака п'ятнадцять літрів, вага вісімсот двадцять грам. Рюкзак має два відділення та передню кишеньку для пеналу або канцелярських дрібниць. Стильний брелок. Переднє відділення має органайзер. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник для папки для зошитів, для зошитів, підручників, планшету. Передні, бічні та задні світловідбивні елементи, також бічні кишені для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична, дно прогумоване з ніжками.